Доброго часу, мої друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Чи любите ви в'язати шкарпетки? Я так, я дуже їх люблю. В минулому році наші дівчата Маруся та Оксана організували чудовий проєкт, який мав назву «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». В цьому проєкті були спонсори. Деякі протягом проєкту відзначали когось подарунками, а деякі наприкінці проєкту відзначили подарунками. Мені дуже приємно, що Надюша, один наш спонсор з каналу «В'яжемо разом з Надією», вирішила подарувати мені приз, подарунок за участь у цьому цікавому шкарпетковому проєкті. Коли вона написала в чаті, мені дуже-дуже було приємно. І сьогодні, 15 січня, я й отримала ось свій подарунок. Тим паче, що звіт я знімала 8-го тиждень тому. Як я й попереджала дівчат, що була не вдома вимушено, і звіт випустила майже найостаннішою. І дуже мені приємно, що Надюша вирішила мене відзначити. Подарунок ще запакований. Зараз я відключусь та його розкрию. Я відкрила коробок. Чудова синя упаковка. Зараз будемо розпаковувати. Я не знаю, що там. Угу. Сюрприз, ще один сюрприз. Боже, чарівна проєктна сумочка з бантиками. <laughs> Чудово, з квіточками, чудова сумочка. Подивіться. Так. О! Це чудовий крем зволоження і живлення. Ну да, і коли в'яжеш пряжі, то дуже бувають руки так пересихають, що декілька разів приходиться під час роботи з пряжею, це, мабуть, навіть протягом 2-3 годин, коли ти в'яжеш з якоїсь пряжі, то приходиться додавати крем на руки, бо руки дуже пересихають, і тоді пряжа не йде, і руки дуже болять. Цікавий крем, я таке ще не пробувала. А, смаколики! Ой, енерджайзер, все, тепер я буду енерджайзер, щоб ще швидше в'язала. Боже, які смаколики. Надюша, дякую. Цікаве таке.
Так, а це, я так розумію, що це маска для обличчя. Щоб краса квітла розквітала та натхнення нам давала. Давайте так складемо <laughs> швиденько віршик. Боже, який чудовий подарунок. Так, це я поки що відкладу. І подивимось, що в торбинці. Чудова торбинка, я вже бачу. Я вже бачу оцю красу маркерів. Мої улюблені кольори. Фіолетовий, бусковий. Яка краса, білий. Супер, ті маркери. І, звичайно, куди ж ми без шкарпеток? Так, там ще й записка якась. Давайте покажу вам, що це за пряжа, бо не хочу неправильно читати назву. І так, італійська стокова пряжа, шкарпеткова, 80% меринос, 20% па, 420 метрів на 100 грамів. На дотик дуже-дуже м'якенька. Супер. Тонюсінька. Чудова пряжа. Сподіваюся, що і шкарпетки з неї будуть найчудовіші. Дуже-дуже гарно. І зараз покажу, яка ж торбинка зсередини. Вона така цупка, міцна, плотненька, тепленька. І має всередині ось два карманчики. Чудова торбинка. Дякую, Надюш. Супер. Надюша, я дуже вдячна тобі за такий шикарний, чудовий подарунок. Моя колекція шкарпеткової пряжі поповнюється. І в цьому році в мене буде ще одна нова подарована пряжа. Супер. Дякую, Надюш. Дуже-дуже дякую. Дякую всім, хто розділив зі мною радість розпакування подарунку. Це дуже, дуже хвилюючі такі <laughs> хвилинки. Все, ось сльози пішли на очі. Я дуже вдячна, Надюш. Щиро тобі вдячна. Ну що ж, любі мої, я бажаю вам, щоб ви в цьому році, та ні, не тільки в цьому, отримували неочікувані подарунки, щоб вони радували ваші очі, піднімали вам настрій та надихали на нові творчі досягнення. До зустрічі, любі! До наступних відео!